За ніч до війни, до другої річниці російсько-української війни в Южному заклали символічний камінь під майбутній меморіальний комплекс. Місце пам'яті загиблим захисникам мають створити поруч із стелою захисникам вітчизни. У церемонії відкриття взяли участь рідні загиблих героїв, управлінці, мешканці міста. Запросили на знакову подію архітекторку, яка візуалізувала концепцію меморіального комплексу у місті.
Мы себе поставили задачу сделать площадь, площадь жизни. Там, где будет жизнь, там, где мы усилили памятник э, еще памятью с флагштоками и с трезубцами э, вокруг него, в памяти двух войн, о том, что мы должны вынести уроки из прошлого для того, чтобы... Э, то есть, видимо, мы не так правильно вынесли уроки из прошлого, если возникла эта война. И так, чтобы эта война вот с усилием уже с памятью не дала нам возможности, при ее, когда мы победим, а мы победим очень скоро, мы в это все верим, и наша вера протягивает нашу перемогу. И тогда э, вот э, на это щиты. То есть на щите, э, на щите будет э, тот ку ар-код или то тем погибшим, которым, э, которые будут нести эти щиты память о украинской войне. И каждому погибшему посадить дерево. Курган памяти, которого перед этим курганом, который является спиной этой аллеи славы, которому, который вот венчает камень, заложенный сегодня. Хотелось бы так, чтобы за спиной этого кургана, задняя часть этого кургана, это была лужайка с цветами, на которой можно было бы бегать босиком по траве или расстелить подстилку и полежать. То есть вот эта жизнь, она должна продолжаться. Здесь должны бегать дети.
Під час заходу присутні вшанували пам'ять всіх загиблих захисників Южненської громади. За кожним з сорока восьми героїв, який віддав своє життя за незалежність України, в небо символічно відпустили кульку. Ініціатива створення у місті меморіального комплексу пам'яті загиблим захисникам належить рідним військових. Місце для вшанування обирали разом з архітекторкою, погодивши попередньо з управлінцями. На символічному камені встановлений ку ар-код, перейшовши за яким можна побачити, як виглядатиме майбутній меморіал.
Закладання цього символічного каменю – це для того, аби громада знала, що саме буде на цьому місці. І ем, до широкомасштабного вторгнення це місце розглядали Ну, були пропозиції різні відносно цього місця. Були пропозиції, наприклад, що тут має бути платна стоянка для автомобілів. Також ми знаємо про те, що була така ініціатива, і навіть за кілька місяців до початку повно-, широкомасштабного вторгнення деякі люди, які мають відношення до забороненої вже нині партії «Опозиційний блок», які не живуть в Южному, вони планували на цьому місці будівництво одного з символів руського міра. І після широкомасштабного вторгнення і після дійсно консультації з, зі спеціалістами, то ми зрозуміли, що такий комплекс має бути саме на цьому місці.
Також двадцять третього лютого на Еспланаді пам'яті була встановлена конструкція з трьома світлинами полеглих героїв – Сузанський Сергій, Яремчук Вадим, Духновський Сергій. В пам'ять про загиблих захисників України присутні запалили свічки.
Встановили конструкцію з трьома світлинами. Вже наразі сорок вісім світлин. Минулого року був штабом волонтерів проведений збір на отримання і оновлення конструкції і світлин. От за ті донати, які були минулого року зібрані, то встановили сьогодні додаткові ще три.
На завершення акції пам'яті в Палаці культури відбулася презентація кліпу «Повернися живим». Його присвятили військовим Южненської громади. Пісня з репертуару гурту «Без обмежень» виконана Олексієм Лещенко.
Ніколи не думала, що <laughs> це такий складний жанр, бо в три хвилини треба було вмістити дуже великий такий посил і звернення до наших військових, саме Южненської громади хотілося, щоб вони знали, що ми їх чекаємо, що ми хочемо, щоб вони всі повернулися живими, неушкодженими, здоровими. Я пропоную всім, в кого є родичі, друзі, близькі військові, також ділитися цією роботою, щоб саме до нашої цільової аудиторії ця робота дійшла.
двадцять четвертого лютого рівно о дев'ятій годині ранку кліп «Повернися живий» був опублікований на багатьох майданчиках в соцмережах. Лише на ресурсах Южненського телебачення відеоролик переглянули майже двадцять тисяч користувачів. Розширену версію акції пам'яті дивіться в програмі «Об'єктив».
Дрон, на який збирали в Южному, працює по ворогу. Відео Вікторія Сандюк отримала від бійців двадцять восьмої бригади, які на Бахмутському напрямку. Та це робота квадрокоптера з попереднього збору Вікторії. Волонтерка близько двох місяців тому відкрила збір вже на третій такий Мавік три Т. Збір закрили, а дрон передали військовим. Він коштував двісті тисяч сто дев'яносто гривень. Купували квадрокоптер в Одесі.
Гривень. Дуже тяжко купували. Були, були питання, тому що замовляли Мавік, хотіли його купити за сто вісімдесят п'ять тисяч, нам обіцяли, що привезуть. Але в результаті виявилося, що якусь там схему накрили з цього приводу, і добре, що ми не, не втратили гроші. Потім ще питались купити один раз, але виставили нам рахунки не за той Мавік. Ну, це просто ситуація така. Добре теж, щоб, бо дуже це все складно. І знайшли Мавік, єлі уговорили людей, які нам його привезли, продати нам його за двісті тисяч.
Вікторія Сандюк розповідає, в роботі по збору участь взяла велика команда. Активно долучився до збору волонтер Іван Жуган. Окрім фінансової підтримки, Іван завжди акцентується також на інформаційній роботі. На своїй сторінці пише пости, в яких закликає підтримувати військо та звітує про зібрані кошти. Попросили хлопців знову надіслати відео їх роботи з нашими дронами. Надіслали ось це. Чесно зізнаюсь, що особисто я очікував якесь ефектне відео, як вибухає вороже Б К, як коригується артилерія і башти танків відлітають високо у небо, як рашисти навіки залишаються в нашій землі. Але хлопці в своїй мудрості і в своєму болю перевершили мої очікування, надоумили мене немудрого, надіславши якнайкраще відео. Це відео дуже промовисте до всіх нас. Це відео їх мовчазний крик до всіх нас в проханні допомагати їм. Не страждати дурницями, не байдужити, не впадати у відчай, бо нема чого, а допомагати, пише Іван Жуган.
Тому це найбільше таке спонукання – це боротьба з абсолютним злом, яке ведуть наші Збройні сили. Це головна мотивація. Десь, бачу, десь є вдалі тексти, десь невдалі. Та? Але дуже важливо, щоб постійно перебувати в цій медійності, тому що, якщо подивитися на те, як працюють соціальні мережі, то якщо людина довгий час не знаходилася, та, то ну, щось не писала, то ну, губиться, та, якби в мережі. І Якби не є ефективним просто робити перепости от збірки. Треба все одно привертати увагу аудиторії якимось текстом, якимось, якимось мотивуючим словом. Та, тобто, скажімо так, я в цьому дусі працюю, ну, який талант маю, який, та, якби, чим Бог наділив, тобто використовую той ресурс, який можу, та, тобто, який, який сформувався як в семінарі духовній, та, і це використовую.
Волонтери відкрили вже новий збір на такий самий дрон, а також прожектор. Оголошена сума двісті сімдесят тисяч гривень. Долучайтесь своїм донатом на картку п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один дванадцять тринадцять п'ятдесят п'ять одинадцять шістдесят шість.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Інклюзія – це повага до всіх людей, у тому числі до тих, хто віддав своє здоров'я за наше життя. Питання інклюзивності в Южненській громаді дослідили фахівці проєкту ю ес ей ай ді «Говерла». двадцять третього лютого в міській раді відбулася зустріч з представниками від освіти, культури, спорту та соціальної сфери. Вони розповіли про доступність у своїх закладах і потреби задля її забезпечення.
Ця зустріч, вона була присвячена тому, що ми обговорювали, які є проблеми, яким чином ми можемо допомогти вашій громаді, щоб зробити закупівлі і допомогти вам вирішити хоча б деякі питання. Взагалі ми всі торкнулися всіх сфер життя: і освіти, і медицини, соціальні послуги, і адміністративні послуги. І навіть ми торкалися комунальних, наприклад, я запитувала по комунальних послугах, і культура, і спорт. Тобто це стосується всіх сфер життєдіяльності вашої громади. Ми не хочемо, щоб люди, наприклад, з інвалідністю були виключені, бо поняття інклюзія – це поняття включеність, залученість всіх людей без винятку, незважаючи на їх навіть фізичний стан, на їх вік, на їх стать, на їх якісь там можливості фізичні, щоб ці люди мали можливість прийти і отримати будь-яку послугу в будь-яке приміщення.
Група з технічних працівників та людини на кріслі колісному відвідала п'ять закладів міста. Оглянули Южненську школу мистецтв, ліцей номер два, поліклінічне відділення, дитячі садки номер три та чотири, Сичавський центр здоров'я. Перевіряли відповідність та невідповідність державним будівельним нормам з інклюзії.
Ми проїхались містом, ми були в Сичавці, в Сичавці, ми Оприділили п'ять об'єктів, які сьогодні будуть в проєкті і які будуть дооблаштовані, пере, перебудовані, дообладнані, тобто скрізь різні моменти, але все записали. Будемо готувати заявку на ці об'єкти. Скажу, які враження у представників Говерли від нашої громади. Вони сказали, що ми одна із найкращих громад Одеської області по інклюзії. Сьогодні вже в нас є тенденція, що вертаються хлопці і з військові, і вони теж вже мають якісь поранення, вони теж користуються якимись протезами, де їм незручно піднятися, потрібні ліфти і так далі. Є на візочках, тому це перш за все ще повага до них.
Інклюзія – фізична доступність для будь-якої людини. Наразі це є проблемою, особливо в старих будівлях. Хоча Южненська громада раніше вже працювала над безбар'єрністю.
Раніше ми робили у нас, хто відвідує часто поліклініку, лікарню, то я думаю, що ви звернули увагу на пандуси, на стрічки на підлозі, на дотикові знаки. Тобто це все було в рамках інклюзивності. І вже те, що будується абсолютно нове, то, звичайно, воно будується за новими Д Б Н-ами, в яких витримується інклюзивність на сто відсотків. Ми маємо забезпечити будь-якій людині вільний доступ, вільне пересування містом і вільне потрапляння до будь-якої будівлі. А зважаючи ще і на те, що, на жаль, ми будемо мати кількість певну людей з інвалідністю, то, звичайно, нам над цим питанням потрібно працювати, тому що всіх наших воїнів ми чекаємо вдома живими і маємо створити для них якнайкращі умови для проживання.
Дивіться більше в програмі «Про тиждень».